Я, мабуть, лише одне слово прочитаю, Матфія, 26 розділ, 38 вірш. «Моя душа страждає смертельно». Амінь. Друзі, у Христа такі є часи, коли Його душа, Він каже, страждає смертельно. Ми можемо думати, що це таке лише одного разу таке було. Колись там у Гефсимані. Знаєте, трошки я зроблю такий маленький вступ. Більшість з вас знає про вчорашній вечір. Такий брат дзвонить, каже, що потрібно спасати, захищати одну людину. Людина, яка чує голоси, голоси просто голоси з стінки, голоси з динаміка виключеного магнітофона. Голоси не просто, що щось там шумить, там якісь, може, там, знаєте, кацапські якісь там радіопередачі пробиваються сюди, але голоси, які кажуть йому про його гріхи, які кажуть, що ми вбили твою мати і тебе вб'ємо. Каже, ми заберемо тебе туди, там, де вона була. Вони кажуть йому про всі, де він був на цьому тижні. То людина, знаєте, таке, коли виключений магнітофон, навіть з розетки, балакає до нього прямими текстами стосовно його життя і життя його сім'ї, то це трошки так насторожує. Коли ми зайшли туди, то перше, що зробили, це що кажемо, що у нього брат спрашує, ну що, а зараз що? Каже, та він шепче, шепче. Каже, то він каже, шепче, хоче послухати нашу молитву. То, каже, стали, помолилися і почали балакати, слово читати. І каже, ну що зараз тобі шепче? Та каже, заглох. Заглох. <laughs> Коли молиться людина до Бога, то той, хто завжди балакає і шепче, там, знаєте, ще Адаму приповз і таким язичком шептав, то закривають рота свого. То дійсно, коли сьогодні тільки що співали велич, о величі Бога, то, знаєте, я вже співав її якийсь з новим ентузіазмом, з новою величчю, з новою славою, що дійсно Бог великий. І це не якась теорія. Ти коли стоїш в тій хаті, де атаки певні йдуть, коли в тебе аж, ну, як сказати, аромати інші якісь, ну, не так воно все, то велич Бога вже славиться по-іншому. І ти славиш, що дивишся, людина вже легше їй. Друзі, колись я проповідував, що Про молитву віри. Так? Молитва віри, яка коротка. Тобто, ну, наприклад, молитва за спасіння. Є люди, що моляться з кожного дня: Боже, спаси мене, Боже, мене спаси, Боже, мене спаси. І такий приклад любить, каже, що там жінка чи мати, погодуй мене, тобі на тобі тарілку борща, там, сметани, тобі що хліба треба, а ти через хвилину опять, ну покорми мене, ну покорми мене, і так все життя, покорми мене. Тобто ти навіть не віриш, що мати тебе нагодує, ти не віриш, що Бог тебе бажає спасти. І в деяких випадках молитва віри – це, мабуть, одноразове якесь. Я помолився, все. Як пам'ятаю, я також молився за зцілення, і дивлюсь, симптоми не ушли, не пішли відразу. Але я помолився ще раз і скажу: Господи, Ти написав, помоліться. Я помолився. Мені байдуже, що воно відбулося, не відбулося. Я знаю, що відбулося те, що написано. Помоліться, рукоположіть, сповідуйтеся в гріхах. Я це все зробив. Тому я чекаю відповіді. І вже після цього прийшло. Тобто, знаєте, потрібно десь стояти на своїй вірі. Але сьогодні ми подивимося декілька прикладів, де молитва віри, вона навпаки, Бог перевіряє твою віру часом, якимись ділами, якимись ситуаціями. І подивимося, як герої Біблії це робили. Перше, що я хочу, щоб ми подивилися, ми вже почали його дивитися, Матфія 26 розділ, 38 та 40 вірш. Шлях Христа до нашого спасіння. Шлях Христа, початок, або вже огострення таке на Гефсиманському саду. Шлях Ісуса почався ще до Голгофу. Там, в Гефсиманії, Ісус шукав взаємної допомоги. Пам'ятаєте, що Він казав своїм учням? Навіть не всім 11, що залишилось, Він каже, трьох вибирає найкращих, здається, і каже, будьте зо мною, прикрийте мой тил, так сказати, да, військовою формулювання, прикрийте мене, допоможіть мені. І ті люди, на кого ти спираєшся, що? Храпака дають, да? Заснули. Заснули. Каже 38-й вірш, «Моя душа страждає смертельно. Залишайтесь тут та пильнуйте зі мною». Пильнуйте, тобто бодрствуйте на російській мові, да? Тобто все робіть, щоб борітися, прибудьте в боренні.
Прибудьте, не просто самі, знаєте, бросив там десь на произвол, каже, моліться, я пішов від вас. Самовол, да? Ні, він каже, зі мною, пильнуйте, зі мною. І проходить час, певне, цю історію ми всі знаємо, коротенько. І дивіться, що історія, 40-й вірш. Повернувшись до учнів, знайшов, що вони заснули. Та й каже Петру: ви не могли навіть однієї години пильнувати зі мною. Питає, ви навіть однієї години не змогли. Друзі, хто з нас годину на цьому тижні молився? Ви знаєте, якщо ми не підняли руку, мабуть, Христос і нас питає. Мабуть, Христос і нас питає, чи не змогли ви навіть години зі мною пильнувати? Знаєте, у мене це, мабуть, бабця, така сестра, що з Харкова, часто і в приклад кажу вам, і мені самому. Якось кажу, будь ласка, моліться, там проблема така. Їдемо туди, то й будемо там слово казати, потрібно допомогу робити. Вона каже, окей, як тільки будеш входити во двор цієї людини, подзвони, я буду ставитися на коліна і буду молитися. Я ж переживаючи, перед заходом, кажу, дзвоню, кажу, моліться, все, пішов в бой. Ага, бой пройшов успішно, все добре, Господь відповів, вийшов і забув. І поїхав додому. І вона мені часа через два дзвонить, каже, ну що ти? А я розумію, що вона питає, коли ж мені з колін вставати? Як вийшло? Яка відповідь від Бога? І знаєте, мені соромно стало. Як мені потрібно, то я дзвоню, прошу, кажу. А як все добре, то... А вона стояла 3 часа молилася. 3 години молилася. І каже, ну що там, яка відповідь? То я вибачився, кажу, вибачте, негідника такого. Все добре, дякую. І вчора я, коли просив багатьох людей молитися, щоб Господь щось зробив, то також до одних подзвонив на високий, кажу, що, будь ласка, стойте в проломі, боріться. То пройшло десь півтори години, я до них дзвоню, а вони ще стоять на колінах. 1,5 години стоять на колінах. То Ісус їм не запитає, чи могли ви в цей час, коли йшла боротьба за душу, молитися разом зі мною. Ми віримо, що Христос в цей час щось робить. Чи Він так стоїть і дивиться, ага, що там вони розказують, а? Про мене, о, ну, послухай.
Він не так, він стоїть, ходатайствує. Він написано, ходатай за нас, за всіх. Він в Тимофею, що ми сьогодні вже книгу вспоминали, що каже, він бажає спасіння. Він бажає. І це підтверджується, він прийшов на хрест. Але вони заснули, бо вже було поздно. Завтра на зібрання, там ще щось таке, на роботу. Друзі, мені ця історія нагадує таке, але вчить тому, що навіть Ісус, навіть Син Божий потребував молитви звичайних людей, звичайних учнів, навіть своїх учнів. Він потребував молитви інших. Але ті сплять. Друзі, питання таке інше. Сьогодні Ісус потребує наших молитв. Сьогодні Він приймає участь в спасінні людей. Сьогодні, чи є Він в боренні, да? Чи Він так ходить, руки в кармани і туди-сюди. Ну, там не пустили мене, ладно, піду туди-сюди. Луки, 22 розділ, 44 вірш. Та ж історія, але апостол Лука пише. Я прочитаю декілька перекладів. Один переклад каже, що в агонії він почав молитися ще старанніше, так що і піт став його, мов краплі крові, що падали на землю. Дивіться, сам Христос, мені це слово взагалі, знаєте, таке ж перевернуло все внутрі. Він почав, тобто до цього від цього не було. Він з якогось моменту почав молитися ще старанніше. Як вам таке? Мені пам'ятається гарна проповідь Павло проповідував Шевельов незабаром десь, каже, що щоб була гарна молитва, це потрібно від серця молитися. Коли ми задіємо дійсно серце, мені дуже це сподобалося, то ти всього-всього в себе вливаєш цю молитву. В агонії він почав молитися ще старанніше. Інший приклад напише, по-іншому. І виповнений скорботою і тривогою ще ревніше молився. Чуєте? То якось неревнісно виходить, да? А тут так це навіть Син Божий, представляєте? А як ми молимося? Ми помічаємо, як ми молимося. Незабаром якось я тут стояв і просив вас всіх молитися за одну людину на високому, мабуть, пару місяців тому.
Ну, помолилися, сказали амінь. Чи я помолився, ви сказали амінь. Але пройшло 2 місяці вже. Жодна людина навіть не підійшла, не сказала, ну що там він, як там він. От скажіть, це такий показник, що ми з серцем молимось, чи для чого? Для чого взагалі церква потрібна? Взагалі для чого ми співаємо, молимося, для чого? Якщо ми не вкладаємо туди ніякого серця, ніякого смисла, ніяких зусиль. Дивіться, як Ісус каже, що Він старанніше став молитися. Він став молитися ревніше. Російський переклад каже, прилежнее молился. Прилежнее. Знаете, как ученик в школе бывает, учится так себе, а когда родители простимулируют таким-то образом, он становится прилежнее молиться. Ну, ученика, да, родители на ученика и свои рычаги, скажімо так. Але у Христа був рычаг який? Тьма згущалася, ціна величезна була. Спасіння не однієї душі. Спасіння не Ігоря, не Романа, не Руслана, не Ірини. Спасіння всього Всесвіту, всієї землі. І він каже, ревніше молився, старанніше молився, прилежніше, или другой приклад каже, усерднее молився он. Друзі, чому нас це вчить? І Лука закінчує цей главу цю, 45-й вірш, дивіться, так знаєте, інколи я дивлюся на такі вірші, мені здається, що от Христос саме в цей час дивиться на всіх нас, на мене, наприклад, да? І от бачу таку картину. Закінчивши молитися, Ісус повернувся до своїх учнів. Тобто Він молився на колінах, там ще якось, потім каже, все, тобто пройшов якийсь ліміт, він почувствував, чим, як воно відбулося. І закінчивши молитися, Ісус повернувся до своїх учнів та побачив. Що він побачив? Що вони сплять. Але дивіться далі, які слова сказані. Що вони спали з журби. У мене написано смутком. Ото журба, да? Що таке аж сон. Аж припльонкували, так журилися, мабуть, да? Від якої журби вони спасалися? Чого вони спали від журби? Якої журби спали? Тільки що була пасхальний седер. Вони поїли смачного шашлика, поїли кучу салатів там, запили аж мінімум 4 чаші вина.
Чого вони там? Та вони наїлися, наспівалися і полягали спати учні. А він каже, побудьте зі мною, побудьте зі мною. Вчить нас чомусь цей приклад. Давайте подивимося Даніїл. Книга Даніїла, 10 розділ з 2, 3 вірша і потім 12 почитаємо. Я просто прочитаю. У той час я, Даніїл, був в жалобі, в плачі, в траурі, інші переклади кажуть. 3 тижні. Чуєте? 3 тижні. Питання у мене таке. Зараз будемо читати далі, а ви відповідайте самі собі. 3 тижні він сам собі відразу сказав 3 тижні, і щось його молитву і піст обрубало. От давайте подивимося. І каже, я не їв ніякої вишуканої їжі, ні м'яса, ні вино, не торкалося моїх уст, я не мастив, вибачаюсь, волосся оливою, доки не минули 3 тижні. По цим віршам здається, що він собі сам ліміт поставив 3 тижні і все. Але дивіться далі. Прийшов 11-й вірш небесний гражданин, скажімо так, і каже, не бійся, Даніїле, бо він побачив і злякався. Він каже, не бійся, не лякайся, Даніїле. І поясняє йому то, що Даніїл не бачив, не знав і навіть, мабуть, не представляв собі нічого. Каже, з першого дня, як ти прихилив свій розум, чуєте? Прихилив свій розум. От це не просто так мальнувся, да? А він каже, весь розум свій, що? Прихилив. Прихилив свій розум, щоб зрозуміти. Бачите, для чого людина молилася, для чого він постився. Не просто, щоб галочка, а щоб розуміти, щоб зрозуміти, для чого мені потрібен пост, щоб зрозуміти свої проблеми, щоб зрозуміти, що я повинен надіятися на кого. Щоб зрозуміти, щоб підкоритися Богу твоєму. Слова твої почуто, каже. І я прийшов би завдяки словам твоїм. Дивіться, завдяки молитві Даніла приходить відповідь Янгол. І каже, я прийшов би відразу. Але 13-й вірш. Але князь Перського царства чинив мені опір 21 день. Тобто, дивіться, молитва пішла, відразу пішов відповідь, і Бог посилає янгола до Данила. Але на його шляху стоять інші духовні сили.
Біси. І каже, князь Перського царства чинив мені опір 21 день, якраз 3 тижні, якраз ці 3 тижні. Тоді Михаїл, один із головних князів, прийшов мені на допомогу, бо мене було там затримано з царем Персії. Тепер, каже, тепер, коли тепер? Коли прийшла допомога. Коли я віддав фронт іншому армії, іншому фронту, да? Коли прийшла допомога, каже, тепер я прийшов поясняти тобі то, що станеться з твоїм народом у майбутньому, бо видіння стосується останніх часів. Чому нас ця історія вчить? Даніїл не просто деньок помолився і каже, ну все, ну сокрито, сокрито принадлежить Господу. Він каже, я буду молитися, поки не зрозумію. Я буду не просто молитися, я буду поститись, поки не зрозумію Божої волі. Я хочу, бо я переживаю за свій народ. Я хочу. А зараз, ви знаєте, а зараз що? Гадалки кажуть, війна закінчиться тогда-то. Якісь там ще там Копперфільди, там, закарпатські відьми якісь там кажуть, от вона виділа там що-то. Церква мовчить і нічого сказати. Тепер я прийшов пояснити тобі. Даніїл, друзі, молився старанніше доти, доки не отримав відповідь. Не просто молився, а з плачем молився. Друзі, я, мабуть, цю тему продовжу пізніше, бо багато є чого казати. Але я зараз, мабуть, призову нас всіх до молитви. Не до такої, не до трьохтижневої, як Даниїл молився, не до декількагодинної, як Ісус молився в Гефсиманії. Я прошу, щоб наші молитви були конкретні. Як знаєте, пам'ятаєте, прийшов під стіни Єрусалиму такий вояка, як з Персії, здається, да? Чи Рабсак такий, пам'ятаєте, такий цікава людина, там він кричав такі гарні речі. То цар, почувши, смутившись, перелякавшись, що він почав зробити? До цього він чекав допомоги там від інших держав, від цього. Але він в той час пішов і молився до Бога, так? І на чому він молився? О урожаї помідор, о дождики. О чому він молився? Він молився о тому, що творилося за його стінами, о той угрозі, що було для його міста, для його держави. Друзі, мабуть, і нам потрібно десь спам'ятати це, тримати в своєму серці. Як то пам'ятаєте, Марія каже, тримала в своєму серці.
Як Ісус каже, що учням, ну не учням, а тим, хто його там не приймали, каже: горе вам, ви не прийняли, ви не зрозуміли того часу, в який ви живете. Ви не відреагували так, як потрібно в той час. Давайте помолимося кратко, але конкретно за ті нужди, що є в нашій державі. Амінь.